Вітаю вас, любі малята! Зима продовжує радувати нас святами. Незабаром прийде свято, яке люблять всі малята. Це Новий рік. Новий рік – це чарівне свято, яке дарує відчуття казки. У кожній родині діти й дорослі готуються до цього свята, чекають нових радісних подій, подарунків, здійснення мрій. Кажуть, що під Новий рік можуть збуватися будь-які бажання. Символ Нового року – це красуня ялиночка. Скільки радості приносить прикрашена іграшками та ліхтариками ялинка. А під ялинкою кожного обов'язково чекає подарунок. Малята, пропоную послухати вірш Галини Демченко «Ялинка». Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Яка гарна ялинка! Сподіваюсь, що кожен з вас, малята, знайде під ялинкою подарунок. Бажаю всім гарного свята, до побачення, малята!